Наші відео блокують, наші статті блокують. Хтось дуже не хоче, щоб ви це почули. Про те, що сьогодні відбувається в місті Суми. Суми – місто, що першим зустріло війну. Місто, через яке йшли російські колони у двадцять другому році. Місто, яке вистояло. Але сьогодні тут з'явився інший ворог. Тил працює, бізнес тримає економіку, люди донатять армії, допомагають, тримаються. І замість подяки отримують обшук. Не від ворога, а від тих, хто мав би захищати. Міграційна поліція. Їхня місія – нелегальні мігранти, контрабанда, громадяни країни-агресора. Але замість цього вони приходять до бізнесу. За тепловізорами. Ви нам тепловізори, ми вам повертаємо техніку. Без суду, без вироку. Тільки вимога, тільки натяк, тільки тиск. Вони приходять групою, вилучають ноутбуки, телефони, термінали, готівку і кажуть: хочеш повернути – домовляйся. Бізнес мовчить, бо говорити – це означає втратити все. Заплатити дешевше, ніж боротися. Тепловізори не для фронту. Ті, хто їх вимагає, на фронті не воює. То для чого ж їм військова техніка? Щоб бачити ворога чи бачити гарячі гроші? Одні поліціянти гинуть у боях, інші грабують бізнес у тилу. Не ворог тисне на нас, тисне система, яка мала б нас захищати. Внутрішні окупанти, міграційна поліція мала б боротися з контрабандою, з нелегалами. Але сьогодні вона бореться з підприємцями. Ми вимагаємо публічного розслідування. Навіщо міграційній поліції тепловізори? Чому вони не борються з контрабандою? І хто дозволяє їм збагачуватися під виглядом військової необхідності? Суми вистояли у дві тисячі двадцять другому і вистоять зараз. Ми будемо говорити і сподіваємося, нас почують.